Шановні колеги, ми маємо завершальну доповідь. Це доповідь про тяглість поколінь в ентишівській спільноті Володимир і Романа Кучери. Андрій Киця виголосить цю доповідь.
Шановні члени наукового товариства імені Шевченка, перш за все хочу подякувати за запрошення зробити доповідь про видатну родину Кучерів на цих загальних звітних зборах ен те ша. Сьогоднішня моя доповідь присвячена темі, яка для наукової і академічної спільноти має не лише історичне, але й світоглядне значення. Це тяглість поколінь у науковому товаристві імені Шевченка. Поняття тяглості поколінь – це не лише метафора. У науковому товаристві імені Шевченка воно є фундаментальною ознакою. Це передавання інтелектуальної культури, наукової етики і служіння українській науці. Дуже яскраво це ілюструється життєвими дорогами і науковою спадщиною двох постатей – Володимира і Романа Кучерів, дійсних членів ен те ша. Це історія не лише двох біографій, це історія української науки, яка передавалася у родині. І ця родинна традиція органічно зливається з традицією ен те ша, створюючи унікальний культурний феномен. Володимир Кучер народився вісімнадцятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року в селі Тлусте Заліщицького району Тернопільської області. На кінець дев'ятнадцятого століття містечко Тлусте було досить, досить великим містечком, в ньому проживало понад три тисячі двісті мешканців різних національностей. Перша згадка про Тлусте датується тисяча чотириста сорок дев'ятим роком, і в тисяча сімсот першому році місто отримало магдебурзьке право. Батько Володимира Антон був досить заможним ремісником і мав можливість дати своїм синам освіту. Мар'ян та Володимир навчалися в е, гімназії в Бучачі, після чого Мар'ян вступив до Станіславської духовної семінарії і став греко-католицьким священником, а е, Володимир у тисяча дев'ятсот п'ятому році на філософський факультет Львівського університету фізико-математичне відділення. Володимир Кучер належав до покоління, яке формувалось у міжвоєнній Галичині. Це середовище високої культури, але й важких політичних умов. Студентські та наукові кола того часу мали принципово національний, навіть націоналістичний характер, і саме в них він пройшов свій науковий та громадський вишкіл. Він брав активну участь у студентських, е, у студентських вічах, демонстраціях та всіх акціях протесту, на яких українські студенти і викладачі вимагали створення українського університету.
Після закінчення університету у тисяча дев'ятсот десятому році і здачі іспиту з фізики і математики на вчителя середніх шкіл, Володимир Кучер працював як викладач у різних гімназіях. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — п'ятнадцятому році він поглиблював свої знання з фізики в Інституті теоретичної фізики. І у Віденському університеті захистив дисертацію на тему «Загальна формула для тиску випромінювання» і здобув докторський ступінь. У вересні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Володимир Кучер повернувся до Львова, де поєднував педагогічну роботу з науковими дослідженнями. Його наукові інтереси охоплювали авангардні на початку ХХ століття питання. Це квантова механіка, теорія світлового тиску, квантова статистика і теорія будови матеріалу. Відомі його наукові праці – це, наприклад, сучасна атомістична теорія, теорія зглядності, які і багато інших, які він публікував у математично-природнич-, у збірнику математично-природничної, збірнику математично-природничої природописної лікарської секції ен те ша. Перепрошую. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Володимира Кучера обрали дійсним членом наукового товариства імені Шевченка, і в ен те ша він був представником теоретичної фізики у математично-природописно-лікарській секції. Після приєднання е, Західної України до У Ер Ес Ер Володимир Кучер працював у Львівському університеті. А повоєнні роки у Львів... А в повоєнні роки у Львівському державному інституті радянської торгівлі, Львівському ветеринарному інституті і Львівському сільськогосподарському інституті. Працюючи викладачем і дослідником, а також будучи активним членом академічних спільнот, Володимир Кучер поєднав у собі дві риси, які особливо цінуються у ен те ша. Це відданість науковій правді і усвідомлення наукової діяльності як служіння національній спільноті. І, напевне, власне, через е, такі переконання Володимира Антоновича у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році звільнили з посади завідувача кафедри фізики сільськогосподарського інституту з формулюванням за політичну неблагонадійність. Але в наступному п'ятдесятому році йому вдалося поновити, поновитися на посаді, і він пропрацював в цьому інституті ще до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.
Я вас буду тримати в курсі по
Володимир Антонович Кучер належав до того середовища, яке творило ґрунт для майбутнього відродження ен те ша.
Можливо, з зустрінемося.
Але найважливіше в контексті, власне, цієї доповіді, це те, що Володимир Кучер був першим е, вчителем свого сина Романа.
Вівторок, десь дванадцята година, передзвоню, можливо, тоді забуду.
Наукова атмосфера в родині Кучерів – це книги, обговорення, повага до українських інтелектуальних інституцій і формувала світогляд Романа Володимировича.
Ну, такий аромат захиста.
Саме ця атмосфера стала тим ґрунтом, на якому згодом виросла ціла наукова школа.
Академік Роман Володимирович Кучер – це постать, добре знана в українській та світовій хімічній науці.
Я з Ольгою з нами переговорила початку, я їх запросила на пів одинадцяту, якщо враховувати то я вам дам знати.
Свою наукову діяльність він розпочав у Львівському університеті, де в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році захистив кандидатську дисертацію на тему дослідження величини і форми міцел деяких сульфованих емульгаторів у зв'язку із застосуванням їх у процесах полімеризації вуглеводнів в емульсії.
Без питань, да.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році йому було присвоєно звання доцента. І у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Роман Володимирович їде в Борислав, і де працює у Бориславському відділі Державного науково-дослідного інституту органічної хімії і технології. І в цьому, <clears throat> в цьому відділі він, він створив відділ і лабораторію фізико-хімічних досліджень і розробки методів аналізу. Під час роботи в Бориславі Роман Володимирович закінчує, завершує підготовку і захищає у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році докторську дисертацію на тему фізико-хімічне дослідження процесу рідинно-фазного окислення алкілароматичних вуглеводнів. І в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Роман Володимирович повертається до Львова і де працює на посаді завідувача кафедри фізичної хімії у Львівському університеті. В наступному шістдесят п'ятому році йому присвоєно звання професора, і він був обраний член-кореспондентом Академії наук У Р С Р. І з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року починається досить тривалий донецький період роботи Романа Володимировича. Він очолює відділ радикальних процесів Донецького відділення фізико-органічної хімії Інституту фізичної хімії Академії наук У Р С Р. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році це відділення е, переросло в Інститут фізико-органічної хімії і вуглехімії Академії наук. Е, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Роман Володимирович був обраний академіком Академії наук. І тут, що цікаво, на час обрання академіком Роман Володимирович не був членом ка пе ес ес. Е, його заставили туди вступити в наступному тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. В Донецьку він поєднує наукову роботу і викладацьку. За його ініціативою у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в Донецькому університеті була створена кафедра фізичної хімії, яку він очолював до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, а далі очолювали його учні. І у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Роман Володимирович повертається до Львова, де очолює впродовж двох років очолює кафедру технології нафти і нафтохімічного синтезу Львівського політехнічного інституту. У вісімдесят другому році академік Кучер був призначений директором Інституту геології і геохімії горючих копалин, де він продовжував свої дослідження по радика-, кінетиці радикальних процесів, очолюючи паралельно за сумісництвом також відділ органічних мінералів.
І у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Роман Володимирович втілив у життя свою давню ідею, а власне створив у Львові окрему академічну установу хімічного спрямування. Це відділення фізико-хімії горючих і технології горючих копалин Інституту фізичної хімії імені Писаржевського, яким і керував до кінця свого життя. На сьогодні це відділення фізико-хімії горючих копалин ІНФО НАН України. Проте, говорячи про тяглість поколінь, важливо наголосити не лише на наукових досягненнях академіка Кучера. Спираючись на традиції наукового товариства імені Шевченка, які були передані академіку Роману Кучеру його батьком,
Шостий рік по російській постанови
Да,
він у тисяча
академії.
да. Все, а, а що по-російськи господи, не російська.
дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році був у перших рядах ініціативної групи львівських вчених, які боролись за відродження діяльності товариства. За його ініціативи була створена хімічна комісія. Також він написав книжку «Наукове товариство імені Шевченка», в якій про, про, зробив огляд роботи товариства за період більш ніж сто років. На жаль, книжка побачила світ у дев'яносто другому році вже після смерті академіка Кучера. Наукові здобутки Романа Володимировича у галузі фізичної хімії, зокрема хімічної кінетики, вже стали частиною міжнародного наукового доробку і були відзначені на найвищому державному рівні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році йому була присвоєна державна премія в галузі науки і техніки, на жаль, вже посмертно. Хоча теми Романа Володимировича дещо відрізнялись від кола батькових інтересів, стиль наукового мислення і стиль служіння науці він перейняв саме від батька Романа Куч...
Нас присуджують посмертно лауреатів. Ви знаєте? Ні, ну це державна премія.
Володимира Кучера. За спогадами його колег і учнів, надзвичайно велику увагу Роман Володимирович приділяв роботі з молодими науковцями.
То тільки Нобелівські Нобелівські.
Важливо підкреслити, коли ми говоримо про Володимира та Романа Кучерів, ми бачимо не лише родинну послідовність, але й інтелектуальну спільноту. У науковому середовищі Н Т Ш тяглість передається не лише від батька до сина, але і від учителя до учня, від колеги до колеги та від старшої генерації до молодшої. Роман Кучер репрезентує покоління, яке зуміло поєднати спадщину попередників з новими викликами. Це інтеграцію науки у світову науку, оновлення методів досліджень і розширення академічних горизонтів. Але водночас він залишався глибоко вкоріненим у традиції, яку сформували люди на кшталт його батька. Поховані Володимир Антонович і Роман Володимирович на Личаківському кладовищі, місці, де спочивають багато видатних діячів науки і культури міста Львова. Володимир і Роман Кучери – це дві ланки одного ланцюга, але цей ланцюг значно ширший. Це ланцюг української науки, яка опирається на своїх попередників і водночас простягається у майбутнє.
І сьогодні наше відділення фізико-хімії горючих копалин, установа, яку він створив у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, продовжує успішно працювати і проводить дослідження з пріоритетних напрямків розвитку науки і техніки. В нас продовжуються дослідження в напрямках, які започаткував Роман Володимирович. Це, звичайно, дослідження кінетики каталізу радикально-ланцюгових реакцій, біотехнології, хімічної екології та нанохімії. В березні цього року виповнилося сто років від дня народження Романа Володимировича, і з цієї нагоди у Львівському будинку вчених відбулось урочисте, урочисте засідання хімічної комісії. В засіданні прийняли участь представники від всіх установ, до як-, до яких був дотичний Роман Володимирович. Спогадами про Романа Володимировича поділилися Роман Михайлович Кушнір, ректор Львівського університету академік Роман Євгенович Малишевський, професор Володимир Степанович Дудка, від нашої установи заступник директора Галина Григорівна Мідяна, професор Йосип Олексійович Опейда, а також від Львівської політехніки професори Володимир Старчевський і Олег Гринишин. Загалом захід відбувся дуже позитивно, в теплій атмосфері, і учасники мали змогу е, обговорити виголошені доповіді і за філіжанкою кави поспілкуватися, поділитися спогадами. Прикметною ознакою академічного середовища є не лише творення науки як такої, але й її етичний вимір – це вірність своїм вчителям і традиціям. І в минулому дві тисячі двадцять четвертому році, напередодні від сторіччя від дня народження Романа Володимировича, в нашій установі ми запровадили премію імені академіка Кучера для відзначення наукових здобутків працівників відділення фізико-хімії горючих копалин. Є загалом дві премії, премія першого і премія другого ступеня. Премія першого ступеня, так звана золота премія, присуджується за публікації науковців у статей у журналах, які обліковуються базою даних Scopus, і премія другого ступеня за публікацію статей у українських фахових періодичних виданнях. У двадцять четвертому році вже були перші лауреати цієї премії. Конкурс проводиться і в цьому двадцять п'ятому році, і ми сподіваємося, що е, така премія стане ще однією традицією нашої установи. Е, також на, у двадцять четвертому році, е, у жовтні, на засіданні нашої вченої ради було прийнято рішення про відзначення пам'яті нашого засновника виданням книги на його пошану. І в цьому ж році, у жовтні, е, ювілейний збірник наукових праць на пошану академіка Романа Володимировича Кучера з нагоди сторіччя від дня його народження побачив світ.
Загалом збірник містить двадцять шість авторських розділів, і його умовно можна поділити на дві частини. Е, перша – це спогади учнів та колег Романа Володимировича, і друга – це дослідження, які проводяться в рамках розвитку його наукових ідей. Ну, наприклад, в перших розділах описаний науковий шлях Романа Володимировича, його діяльність в ен те ша, Львівського університету, Львівської політехніки, Інституту геології, геохімії горючих копалин та, звичайно, нашого відділення. І друга частина – це результати сучасних досліджень в галузях, в яких працював Роман Володимирович. Це, звичайно, кінетика каталітичних радикальних процесів, колоїдна хімія, біотехнологія і хімічна екологія. Загалом в написанні рукописів прийняли участь майже шістдесят авторів з вісьми наукових установ. Це Львівський національний університет, політехніка, Інститут фізико-органічної хімії і вуглехімії імені Литвиненка, Інститут геології і геохімії горючих копалин, Донецький національний університет, Чернівецький національний університет, і, а також університет штату Вісконсін, Сполучені Штати Америки. Хочу подякувати всім авторам, які надіслали свої рукописи, що і дозволило сформувати такий е, збірник. Окремо хочу подякувати всім е, членам редакційної колегії за допомогу у сприянні у виході в світ цього видання, яке є даниною пам'яті великої особистості та відомого вченого Романа Володимировича Кучера.
Комісаренко не дуже запрошую. Все боїться, він каже, не хоче.
Для того, щоб з матеріалами збірника мали можливість ознайомитись широка аудиторія, його електронна версія викладена на офіційній сторінці нашої установи в пе де еф-форматі за ось наступним посиланням.
Ну, я з ним вчора розмовляв, але розмова була коротка, ми ні слова не обмовився.
І на завершення своєї доповіді хочу сказати,
Ну, я точніше в
Не знаю.
що у випадку родини Кучерів ми маємо
понеділок я точніше буду
Добре, ну я, я так, знаєте, не дуже хочу, мені не дуже виходить їхати.
унікальний збіг. Родинна наукова традиція продовжилася в інституційній традиції ен те ша.
А мені зовсім не виходить, бо я вже маю квиток на вісімнадцяте до
Володимир передав синові культуру наукового мислення, повагу до
То, то, то чудово, так.
Львова.
української науки, стиль роботи з молоддю і бачення науки як служіння.
Тому, тому так хай він не ображається, ми його любимо, шануємо, привітаємо.
Роман виріс в цій атмосфері, переніс її у свою академічну діяльність.
Якісь дипломи чи щось
Він
Так, так,
там,
створив власну наукову школу,
привітаємо.
привітання.
виховав покоління дослідників, активно працював у сфері підготовки кадрів і підтримав молодих вчених, вчених у ролі керівника, викладача і наставника.
Тому так, все, все урочисто ми підтримуємо ідею.
Тобто тяглість тут буквальна – від батька до сина, учні сина і наступні покоління фізико-хіміків. Дякую за увагу.
Дуже дякую.